Сорт фундука Трапезунд. Привезений з самого Крима, саджанці. Там один славнозвісний продавець. Ось такий трапезунд. В минулому році ці гілки були завішані горіхом. Навіть проводилися на ньому експерименти з дозапиленням. Як показала практика, гілки, які відплодоносили, вони фактично вмирають. Нова поросль підростає більш-менш нормальною, а ті гілки, які відплодоносили, вони йдуть на заміщення. Ось такий стан. Є горіхи, навіть великі. От. Такий горіх. Але ж що сенсу з нього, якщо він росте і постійно вмирає. Для порівняння ось цілий ряд каталонця, нормальний горіх, захований під листом. Ось горішки. Бачу, ще достигають. Можу перейти далі. Такий же ж самий барселонський. Ось маса горіха. Все живе, закладається на наступний рік. Ряди гале, також горіхи. Ось усе на місці. Він почав вже висипатися. Отака ситуація з класичними сортами і супер розрекламованим трапезундом. Самі бачите, робіть висновки. Я не планую його розмножувати, продавати нікому. З кращих екземплярів ми потихеньку проводимо селекцію, можливо, щось колись з роками і вдасться. А так, заради декількох крупних горіхів, скільки витрачати часу і сил, я думаю, то не резонно. Дякую за увагу. Гарного дня.